Стояти на місці – це не про мене. Нова пригода кличе мене. Жага відчуттів веде мене далі. І ось я тут, на Іванівському мосту, що в Миколаївській області. Це місце особливе. Його віддаленість від міського галасу і мальовничий каньйон заповідника річки Південний Буг, що його оточують, створюють атмосферу єднання з природою і особливу романтику моменту. Кажуть, що це одне з кращих місць для того, щоб зробити свій перший і незабутній стрибок з мотузкою. Та мені мало просто дивитися. Я хочу відчути. Але я не один такий божевільний. Це об'єднує. Це бажання важко пояснити. Чого я прагну? Небезпеки? Ризику? Висоти? Польоту? Ці емоції затьмарюють той страх, що відчуваєш на самому краєчку перед стрибком. Вони окриляють. Іванівський міст. Дякую за крила.